Дівчатка і хлопці, мені дуже потрібна ваша допомога, ваша порада, ваша думка цікавить. Я тут сьогодні трішки погралася з заставками, ті, що на початку відео, і хочу вашу думку почути. Скажіть, будь ласка, як краще залишити, так, як і було, ось оця заставка, яка була в нас на початку відео. А сьогодні я зробила дві нові заставки. Одна для буденних відео і одна для кулінарних. Для кулінарних відео заставка така. Ну, а для всіх інших відео, для просто буденних, ось отака заставочка. А тепер скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як краще залишити стару для всіх відео підряд, як і було, чи залишити оці нові, що я сьогодні зробила, чи, можливо, одну якусь із нових залишити, а на іншій рубриці залишити стару. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, і я обов'язково перечитаю всі коментарі, бо мені дійсно дуже цікаво.